Як ви вважаєте, Полтава — це туристичне місто?
Звісно, туристичне місце. В першу чергу воно саме найтуристичніше, тому що воно дуже цікаве своєю історією, починаючи від історичного центру, вулиці Соборності, та й взагалі тут дуже багато крутих, цікавих історичних пам'яток.
А куди ви повели б своїх друзів не з Полтави в першу чергу?
По-перше, я б їх би повів гастротур якийсь по Полтаві, тому що щоб вони скуштували наші фірмові галушки, борщ, тому що це українська страва.
Угу.
Ну і далі повів би по всяким архітектурним, починаючи від краєзнавчого музею, на Білу Альтанку, звісно, куди ж ще, в садибу Котляревського, ну і по всяким таким історичним музеям, пам'яткам, які знаходяться в нас в нашій Полтаві.
А чи розвинений туризм у Полтаві зараз, на вашу думку?
Наразі він розвивається, але дуже-дуже повільно. Є навіть піші такі прогулянки туризму, там, де розповідають про кожну будівлю. На кожній історичній будівлі є така невеличка рамочка, там, де написано рік засновання, там, наприклад, цієї будівлі, історія і так далі. І ходить людинка з мікрофоном, розповідає, що саме там відбувалося в ті часи і що наразі є сьогодні. Я думаю, що це буде з кожним роком все збільшуватися і збільшуватися, і туризм буде процвітати в Полтаві.